Вітаю, друзі, на моєму каналі. Мене звати Яна, і сьогодні я хочу вам показати те, над чим я працювала останній тиждень. Це от така силянка, це моя перша силянка, я вперше взагалі робила щось от подібне з бісером. Тут не все ідеально, тут є помилки, і, в принципі, я розуміла, що так може бути. Но все одно я дуже задоволена. На жаль, вам не передає всій краси, тому що камера не передає того блиску, який я бачу поза камерою. Хто знається в бісері, то це номер 78102, тобто прозорий з посрібляною серединкою. Але тут два розміри бісеру. Один звичайний, пресіоза, ну той, що в магазині продається, я не знаю, чи то 10-й, чи то якийсь інший. На бісерах я не дуже розуміюся. Ось, а ось інший, той, який робить от ті ромбики, то я навіть і не знаю, який це номер. Мабуть, це 15-й, але це 15-й не Деліка, не Тоха, не Міюкі, а звичайний китайський бісер. Я його купувала, скажу так, років 20-25, мабуть, тому. Я тоді просто придбала цей бісер і хотіла, щоб мені зробили таке гарне намисто повітряне. На той час дуже було модно такі повітряні нисочки. Багато-багато повітряних нисочок одягалися навколо шиї, і таке було повітряне намисто. Ось, і я придбала цей бісер і попросила у нас один хлопець в театрі, він робив на той момент, і, в принципі, він зараз робить, але не так багато, як тоді. Всякі різні прикраси і на голову, і на вушки сережки, і намиста, всякі різні. І я придбала цей бісер, принесла йому, там, якщо не помиляюсь, два пакетика по 50 грам було. Ось такий бісер. Зараз я спробую вам показати ближче. Ось, бачите, як він назвав це цукор. Яна, забирай свій цукор і роби з нього, що хочеш сама. <laughs> Так він сказав мені тоді, коли я йому дала, і він сказав, у мене немає голки, яка б туди просто проходила.
Ну, я, звісно, так засумувала трошки, думаю, ну, шкода, хотіла. Потім намагалася щось сама зробити, нанизавши без голки лескою, але, ну, самі розумієте, що леска, вона не тримає форму, вона крутиться, і це було взагалі не туди. І я так закинула його. І пам'ятаю, що один із пакетиків я просто віддала комусь, кому я не пам'ятаю, чи то в бутафорський цех, чи то комусь ще. Ось, а один залишила, думаю, ну, хай залишиться, може, якийсь буду робити як подділки, я не знаю, як українською це буде. І там, може, просто поприклеюю якийсь бісер, так, просто як розсип'ю його буду приклеювати. Але нічого такого я не робила, він лежав. І ось нарешті я вирішила все ж таки використати цей бісер, спробувати сплести сілянку. Яна не шукає легких шляхів. Нащо? Треба зразу починати з самого найскладнішого. Тому що я знайшла голку, яка проходила через бісеринки, але не всі бісеринки проходили через неї. І от, щоб ви розуміли, вага цього намиста 29 грамів. Ось це то, що я вже відібрала. Тобто те, що не проходило через голку, ось це. І ось це залишок, то, що залишилося. Я його ще не перебирала і не знаю, буду чи не буду. Думала, що зроблю, але потім думаю, та нащо воно мені треба витрачати час. Ось, це вже відібране, те, що не годиться для голки. Якщо я, можливо, знайду колись ще тоншу голку, чим та, що у мене є, то, можливо, з нього ще можна буде щось зробити, але навряд чи. Так хай лежить, мало ли, може для чого щось посипати, знаєте, приклеїти і посипати, і воно буде так. Це я ж кажу, що це я так відібрала, відклала і все. І, звісно, було дуже повільно йшла робота, саме тому, що мені доводилося перебирати по ходу цей бісер, той, що проходив. Я, звісно, нанизувала на голку з ниткою, а той, що не проходив, отак от відбраковувала в пакетик. І це дуже сповільнювало час, і плюс до того, що, враховуючи, що він такий прозорий, там не всі серединки були профарбовані цим сріблом. Деякі були геть прозорі, деякі були прозорі з білою серединкою, чи то просто погане було покриття внутрі, чи що. А деякі були саме от посрібляні. І чому виникла ідея купити ще ось такий звичайний бісер, от що в мене залишилось буквально тут трошечки зовсім. У мене було десь грамів 5, і я ще 5 докуповувала. Ну, благо, що такий бісер є в магазинах, це не проблема. Чому я вирішила використовувати ще такий? Тому що через цей бісер маленький дуже погано, ну не те, що погано, а майже не проходила другий раз голка. Тому я вирішила на стиках брати більший бісер, і за рахунок цього він так, знаєте, мерехтить. Ось, в принципі, я задоволена. Вчора я вже закінчила його, зробила застібку, у мене була. Ось, і буде у мене така прикраса. Скоріш за все, я буду одягати її тільки на сцену, тому що вона мерехтить дуже гарно. Ну, от не передає камера. От як я не намагалася, вона тільки якщо розфокусувати, можливо. Ну, ні, не передає. От. Але під софітами воно буде, його видно не буде, як саме намисто, але буде видно цей блиск. І це мені дуже подобається. Зараз на меті у мене є ще зробити одну силянку, але вже в інших кольорах із українською орнаментикою. Ось такий колір. Це мені віддала подруга, вона сказала, я таким не працюю. Це пресіоза, але теж не передає колір. Він трохи розовіший, ніж вам показую. От у вас він такий, начебто, більш жовто-бежевий, а він такий трохи рожевий. Ось. А цей колір такий теж прозорий з серединкою такою, як начебто фіолетово, ну да, фіолетовою такою серединкою внутрі. Він теж такий гарний має такий перелив. Ось це як перлинки, а це ось така. Не знаю, що вийде, хочу спробувати. І той колір, і той бісер, і той бісер, вони круглі. Хоча цей, здається, начебто як квадратний, але ні, він круглий. Ось, і я вже набрала схему, я знайшла в інтернеті одну силянку, яка мені сподобалась, і я по фото зробила собі схему і буду ось робити другу силянку вже з нормального бісеру. Дуже важко було закріпляти нитку наприкінці. Це було ще той квест, але мені вдалося, слава Богу. Ось. Потім вже я колись роздивлялася, то бачила де-не-де помилки. Ось тут я бачу, що я тут взагалі невірно, не за ту нисочку закріпилася, але ну, то таке, я вже не буду нічого переробляти. Так воно як є, так і є. Тим більше, що на сцені взагалі не видно буде, є там помилки чи нема. Буде блищати і все. Ось. Ось така у мене робота сталася несподівана. Сказати, що я прям захопилася бісероплетінням, ні. Як я подругі сказала, не хвилюйся, я тобі не буду конкуренцією. <laughs> Це я для себе зроблю, тому що вона займається професійно бісероплетінням і робить всякі різні прикраси і продає. А я так для себе просто хотіла спробувати, чи вийде, чи не вийде. І щоб у мене була теж. І використати тим самим ще й використати цей бісер, який лежав, і я кожного разу на нього дивилася і думаю, ну, що він лежить, треба ж з нього щось зробити. Ось зробила. Ось так. Чекаю від вас коментарів. Скажіть, що ви, як вам моя силянка. Мар'яна сказала, що буде краса. Не знаю, Мар'яна, наскільки вона краса вийшла, я не знаю, але ну, вийшла і вийшла. Ось. Так що чекаю від вас, може, щось хочете мені порадити. Може, можливо, знаєте що, може хтось знає, які самі найтонші голки є, то я б собі придбала, тому що я придбала на китайському сайті голки в наборі, там різні довжини вони були. Але, на жаль, вони товстіші, ніж моя, на яку я набирала от саме це силянку. Я навіть придбала собі голку з подвійним, ну не подвійним, а такою вушко всередині, знаєте. Але все одно воно не проходило через цей маленький бісер. Ось, до речі, ті голочки, які я придбала На китайському сайті. Це я вже приготувала свої там коліжанки в театрі. Вона теж захопилася, побачила у мене, я в перерві між виставами робила, нанизувала цю силянку, і вона підійшла, каже: "Ой, Яна, як гарно, я теж хочу таке навчитися, який бісер мені потрібно і що мені потрібно". Я сказала: "Ну, бісер придбай собі в магазині, а голки я тобі принесу і нитки принесу, у мене є". Тому, ну, на жаль, вони гарні, але для маленького бісеру вони не підходять. Якщо хто знає, у якої фірми є голка для 15-го номеру, то скажіть мені, будь ласка, тому що цей хлопець, якого я в свій час просила зробити мені намисто, він приніс мені цілу купу того цукру бісерного і сказав, різного кольору, і сказав: "На, Яна, я не буду з ним нічого робити". Ну, річ у тому, що я ж кажу, що мені потрібна голка. Я би і робила, але та голка в мене вже погнулася так, що вона як крючок стала така вся крива коса. Ось. Тому я буду чекати від вас, якщо ви знаєте, якої фірми можна придбати голку, щоб проходив 15-й бісер. Не калібрований, отак я скажу, не калібрований, то я вам була б дуже вдячна. Все, на цьому буду прощатися. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і всім па-па.